Відсьогодні в українському прокаті з'явилася найочікуваніша стрічка року від Квентина Тарантино «Джанго вільний». Кривава, неполіткоректна і бездоганна як кіновитвір. У Америці вже закликали бойкотувати фільм. Мовляв, історія чорного рабства – це не вестерн, а трагедія. Про сюжет та скандали довкола Джанго Ольга Семак.
Чотирнадцятий фільм Тарантино штурмує кінотеатри. «Джанго вільний» – це історія про темношкірого раба. Йому дарує волю білий мисливець за головами доктор Шульц. Разом вони мандрують штатами, аж поки шляхи не приводять на бавовняні плантації работоргівця Келвіна Кенді. В його власності Джангова дружина. Герої рятують жінку в жанрі спагетті-вестерна. Попри криваві ріки, «Джанго», кажуть критики, цілковито моральне кіно.
Это ведь такой м- «Брат два», только на их лад. В чем сила, брат? Сила в правде. У человека есть своя правда, и тогда он может всех нахрен убивать, метелить, расчленять, все с ними делать, если у него есть правда.
Наприкінці грудня команда «Джанго» вирушила в промотур на підтримку свого кіношедевру. Без скандалів не минулося. Спочатку американський кінокритик поцікавився, чому персонаж Семюеля Ель Джексона десятки разів у фільмі повторює некоректне слово на букву «Н», тобто «нігер».
Ти коли-небудь казав це слово?
Ні, сер.
Спробуй, спробуй. Розмови не буде, якщо не скажеш. Давай, кажи вже.
А ви можете сказати це слово?
Іди до біса, це не те саме. Годі, проїхали.
А потім і сам Квентин Тарантино пообіцяв надерти дупу вже британському журналістові. Репортер на ім'я Кришнан Гуру прискіпливо вимагав від кіногуру пояснень, як насилля на екрані впливає на життя реальних людей.
Досить таких питань, я відмовляюся відповідати. Я тобі не раб, а ти мені не господар. Я тобі не мавпа, я відмовляюся.
І все ж таки, що ви думаєте про зв'язок між насиллям в кіно і реальним життям?
Це не твій клопіт, що я про це думаю. Я багато разів пояснював про це і досить.
Про Тарантинове насилля думки розходяться.
Гарно ти здихаєш, хлопче.
Це атракціон, це така кривава карусель, яку Тарантіно закручує, щоб розважити глядачів.
Він сам є субпродуктом розкладу історії насильства. Культура побудована на культі, американська культура, на Ку-клукс-клані, на рабстві. Тож зараз він, він переносить це в ігровий, естетичний, такий комічний план.
У «Джанго» Тарантино ще раз доводить, жодних табу для нього не існує. В історію рабовласницької Америки він майстерно вплітає культурні, національні та расові провокації. У фіналі він підриває садибу работоргівця динамітом. Дарма, що його винайшли за дев'ять років від подій, про які йдеться в «Джанго». Акторський кастинг просто бездоганний. Тарантино пише ролі під Улюблених акторів Кристофа Вальца, Семюеля Джексона. А що таке акторська система за Тарантино, актор Джеймі Фокс запам'ятає на все життя.
Він мене запитав, як ти збираєшся зіграти неписемного раба?
And what was interesting was that was um, now how do you play the slave?
Ти Джеймі Фокс, який вдягається в Луї Вітон.
You've been Jamie Foxx or you've been this Hollywood characters for so long.
А якщо на вулиці тебе хтось обізве нігером, ти вилізеш зі свого рейндж-ровера, надереш йому дупу.
How do you actually let go and play a slave? Be not knowing, be a person who can't read.
Якоїсь миті мені здалося, що він сумнівається в мені. Але вже на першій репетиції я почав так перевтілюватися в героя, що був ладен іти до кінця.
How do you how do you do that when you're riding up in your Range Rover and you got your Louis Vuitton?
Ольга Семак, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.